Ідея проведення таких змагань належить заслуженому тренеру України Віктору Королю та КДЮСШ Вікторія. Активно підтримала їх міська влада.
В этом турнире преемственность поколений, чтобы дети смотрели, как борются их тренера, их родители. Также участники вот приехали бороться с Киева, с Одессы ветераны, с Луцка приехали. Ну и черкасских много ветеранов.
Понад сотня учасників протягом 2 днів визначала найкращих на татамі у палаці спорту «Будівельник». Спортсмени змагалися у кількох вагових категоріях серед юнаків та дівчат, а також серед ветеранів дзюдо. Так, юні спортсмени виборювали нагороди у вікових категоріях 1998-99 та 2000-2001 років народження. Ветерани змагалися в категоріях 40-50 та 51-60 років. Організатори кажуть, що головна мета таких змагань не перемога, а поширення досвіду, пропаганда боротьби дзюдо та здорового способу життя. До речі, цей вид спорту в Черкасах та області досить розвинений. Місцеві спортсмени не раз ставали переможцями та призерами турнірів різного рівня. Ті юнаки та дівчата, які найуспішніше виступили на фестивалі «Естафета поколінь», отримали в нагороду грамоти та медалі. А ветеранам-переможцям вручили оригінальні призи. У подальшому організатори змагань планують зробити їх традиційними. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.